З миром, дорогоцінні, неймовірно проповідали пастори, як спастися взагалі. Тому що якщо ми гонимо, якщо я буду гонити людей Божих, пастор показує, що там, де гонили дітей Божих, де людей Божих, там дім залишався пустий, Дух Святий забирається, все, немає Духа Святого. А разом з Духом Святим залишаються пусті серця, пусті душі, пусті домівки, пусті церкви, пусті проповіді. І реально, що коли забереться Дух Святий, не лишиться любові. Люди і так зараз переповнені злобою, війнами, терором. І тому там, де немає Духа Святого, там панує диявол, там панує його дух, терор, насильство, різні блуди, содомія. І я розумію, що мені треба наповнити своє серце Словом Божим, мені треба приймати Божих людей. І тому пастор каже, що приносили люди Божі? Вони просто приносили Слово Боже, Біблію, Духа Святого приносили. А хула на Духа Святого, сказано, не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. І я розумію, що я маю приймати людей.